Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. 10 років тому, 1 березня, помер батько Ориси, який був для неї найріднішою людиною. Тому початок весни ніколи не приносив їй особливої радості, надто сильним лишався біль втрати. Мама з ними вже давно не жила, що у шкільні роки Орисі поїхала на заробітки до Італії. Відтоді дівчина бачилася з нею тільки раз, коли матір приїжджала, щоб розлучитися з татом. Та й приїжджала не сама, а з пристаркуватим італійським нареченим. Нечесно було б казати, що дівчину дуже засмучувала відсутність матері в її житті. Близьких стосунків між ними ніколи не складалося, але так боляче було дивитися на батька, який дуже тяжко переживав такий підступний вчинок її матері і все ж далі продовжував її любити, незважаючи ні на що. Коли батьки врешті-решт розлучилися, Ориса була лише підлітком і не могла зрозуміти до кінця, що відбувається і чому так трапилося. Після розлучення мама повернулася за кордон, а батько залишився і виховував доню, беріг її як найбільший дорогоцінний скарб, приберігав і дбав, як тільки вмів. Дівчина виросла нівроку, красуня і розумниця, відучилася в університеті і влаштувалася на хорошу роботу, завжди в усьому допомагала татові. Хлопці задивлялися на неї завжди, але вона не розмінювалася на аби що, а справжнє кохання знайти все ніяк не вдавалося. Коли батько тяжко захворів, Ориса вперше за 12 років подзвонила матері в Італію і, долаючи сором, просила допомогти грошима на лікування, але та відмовилася. Сказала, що все буде добре, тато одужає, а допомагати вона не мусить і не буде. Тата не стало, коли дівчині було 25, і хоч мама її була жива, Ориса почувалася круглою сиротою. Вона часто згадувала, як незадовго до смерті хворий тато вечорами обіймав її та розповідав історії зі свого життя, а вона все картала себе подумки за те, що нічим не може допомогти йому або хоча б полегшити останні тижні життя. Батько прожив навіть на декілька місяців довше, ніж прогнозували лікарі. Він бачив, скільки зусиль докладає донька, скільки робить для нього, і одного вечора пообіцяв їй завжди піклуватися про свою дівчинку, де б він не був, на землі чи на небі. Коли через 5 років в їх селі знову настала весна, Ориса купила квітів та поїхала до батька на могилу, перед тим зайшовши до церкви. Дівчина завжди молилася за тата, можливо, тому він їй ніколи й не снився до вчорашньої ночі. У сні лише подякував доні за те, що пам'ятає батька, і сказав, що не забув своєї обіцянки і обов'язково допоможе їй. Про цей сон дівчина згадала лише ввечері, коли отримала повідомлення з пропозицією зустрітися від Андрія. Хлопець був її сусідом з дитинства, але виїхав разом з батьками в Америку років 15 тому, і весь цей час Ориця про нього не чула. Вже вечоріло, але дівчина все ж таки погодилася на зустріч. Вони ж так давно не бачилися. Кинувши погляд на календар перед виходом, ще раз для себе відмітила перший день весни.
І та весна стала найкращою в її житті, звівши її з другою найріднішою людиною Андрієм. Скоро він мусив повернутися до Америки, але вони весь час спілкувалися в мережі, зідзвонювалися, незважаючи на різницю в часі. На літо почали планувати весілля, і коли Андрій приїхав, зробили маленьке весілля. Навіть мати подзвонила з Італії, напевно, хтось із сусідів повідомив про таку подію. Привітати доньку з тим, що знайшла собі іноземного чоловіка, і пообіцяла передати 300 євро, бо більше і так не потрібно, якщо вже чоловік із заможних. Наречені не робили великого святкування, розписалися і взяли шлюб у церкві. Саме це, а не офіційні документи, було найважливішим для Орисі, а Андрій її в цьому підтримав. Він був вірний традиціям і цінностям української родини, хоч і провів половину життя за кордоном. Наступного ж дня молода сім'я пішла до батька дівчини. Спасибі тобі, татусю. Я знаю, що за твоєю допомогою я знайшла твоє щастя. Любі друзі, як вам така історія? Чи засуджуєте ви матір, яка не захотіла допомогти батькові? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.